Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Лось європейський» з серії «Чорнобиль. Відродження». Це вже п'ята монета з цієї серії. Всього буде шість монет. Серія розпочалась у дві тисячі двадцять першому році і в двадцять шостому році буде остання монета з цієї серії. Присвячена ця монета лосю європейському, якого занесено до Червоної книги України у дві тисячі сімнадцятому році. Серія монет «Чорнобиль. Відродження» зображає тварин, поява яких у Чорнобильському заповіднику показує силу природи та її здатність відновлюватись навіть після найтяжчих випробувань. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, напис «Україна» і напис номіналу монети п'ять гривень. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, в центрі якого міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям. По колу розміщені тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчудження, що стало своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося і бурого ведмедя. По колу на дзеркальному тлі напис «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» українською та англійською мовами. Вгорі розміщено логотип монетного двору ен бе у, а внизу рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ять. На реверсі монети розташовано кольорове зображення лося європейського на тлі пейзажу. Над ним на дзеркальному тлі напис «Лось європейський» українською та латиною. Праворуч від напису лосиця з малям. Ось така чудова монетка. Гарна серія монет. Аверс в монет серії ідентичний, відрізняється тільки рік карбування. Тираж монет сорок тисяч штук, і половина з них випускалась в таких сувенірних упаковках. Сувенірна упаковка всередині має коротку інформацію про Чорнобильський біосферний заповідник та лося європейського українською та англійською мовами, і фото лося в дикій природі на тлі зеленого лісу. Вартість монети без упаковки сто п'ятдесят дві гривні, а в упаковці сто дев'яносто вісім. На оберті сувенірного пакування інформація про монету українською та англійською мовами. Це у нас була передостання монета з серії. Залишилось дочекатись виходу монети з зубром і буде повний набір. Напишіть в коментарях, чи збираєте цю серію монет і чи вдалося купити лося в ен бе у. В цей раз продаж був проблемний. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.